Політичне шоу з елементами Counter-Strike. Просто забагато tier 1 Counter-Strike. Прийшло ФСБ, сказали, ви що їб***ті, яка український прапор в російській команді. Зараз буде далі один суцільний хейт. Приїхати, всмоктати одну гру і поїхати додому, я цього не розумію. Це та. Мені здається, що все було приблизно так. Ви просто малолітні придурки, які сидять в пісочниці і не можуть один з одним поділитись там лопаткою. Ви можете ображатись, але ви дурачки. Немає оцього логіка, причинно-наслідковий зв'язок, чому це сталося. Тобто ви цього не розумієте, да? Ну, thank you for attention, thank you for cooperation. Вітаю вас, котики! Сьогодні понеділок, і це говорить про те, що Вуса Влог вже на ваших екранах. Сподіваюся, що у вас все добре. Сподіваюся, що ви, котики мої розумні, свідомі, підтримуєте сили оборони. І, звичайно, сподіваюся на те, що ви напишете коментар і поставите вподобайку. Традиційно багато коментарів, традиційно певна частина додіків і росіян, і українців, які приходять і намагаються мене виховати. Це дуже смішно, це дуже кумедно. Продовжуйте, не стримуйте себе. Дякую за передусім. Хочу сказати, що на минулому тижні закрили збір на генератор пану Олегу. 20 тисяч треба було добити, 10 довго висіло, потім Олег звернувся до Кості Леніна, і наш базун, як завжди, в себе на трансляції покидав баночку, пофорсив, і люди, зрештою, закрили цей збір. Звичайно, я за це дуже вдячний. Чек по генератору в мене, вже його в себе постив, відос постив. Коротше, генератор вже працює для пацанів. І дуже вам дякую. Сьогодні теж буде збір, дам посилання, дам QR-код і попрошу вас, як завжди, долучитись. Сьогодні ми будемо говорити про Counter-Strike, постараємось без, дуже спробуємо, дуже постараємось без s1mple, без манкуртів і підруснявих додіків. Давайте зробимо суто кіберспортивний випуск, якщо, звичайно, в нас це вийде. Поїхали. На минулому тижні був турік. Ви знаєте, я, здається, навіть жодної гри не подивився. Якась така зараз тенденція, що tier 1 турнір просто йде кожен тиждень, і його дуже багато, оцього екшену tier 1. І я вже реально, ну, типу, от у мене є там пул команд, які постійно потрапляють в фінал і грають ці фінали. Це там Vitality, MOUZ, господи, прости, Spirit, там MongolZ. Ну, типу, і воно все тупо звалилось в якусь кашу. Мені здається, що екшен, який відбувається на tier 1 сцені, він просто вже навіть не цікавий. А особливо, коли команда, яка представляє терористичну федерацію, виграє його. Нахер мені це дивитись, коли якась антихаризматична чмоня піднімає черговий кубок MVP. Вчора на Мальті закінчився BLAST Bounty. Це черговий турнір, де перемогли Team Spirit. А Донк став MVP, це 10-й MVP на лані за його кар'єру. Також це черговий раз, коли Spirit вийшли у фінал та виграли його, але так і не зустрілися з Vitality. По результатам MOUZ здолали Astralis. До речі, Astralis, як ви пам'ятаєте, вибили Наві. Монголзи перемогли Аврору, Vitality перемогли Liquid. І, до речі, там була дуже близька гра. Liquid перший раз, напевно, за тривалий вже період показали якийсь зміст і могли реально Vitality відправити додому. Битва Сечі та Калу, Spirit та Virtus.pro. Spirit здолали команду, яка представляє Вірменію. Далі MOUZ проти Spirit. MOUZ програли, Vitality здолали MongolZ. Точніше, MongolZ здолали Vitality. Теж історична історія. Дуже багато смакували момент, в якому в клатчі Зайву програв 1 на 1. Все класно дуже зіграв, але раунд все ж таки програв, не влучив. І там такий unlucky момент.
Капітанський клатч треба вигравати Бліцу зайву. Один на один. Снайперська гвинтівка у нього залишається. Розуміє, бомба на дефолті. А Бліц не туди відходить, куди хоче зайву, не туди. Ну він або прям в пленті, або зліва.
Опа, через верх, з буцигарні, зайву, застрибнув, не дихає, знаходить там присід, Бліц!
Не влучив!
Ну і зрештою Spirit перемагають в фіналі з рахунком 3-0. От чесно, ну я ж кажу, ну нуль цікаво, ну нуль взагалі, ну типу, просто що? Ну от, я не можу, типу, знаєте, по-перше, немає української команди, немає українських гравців, немає української команди. Ну, типу, що дивитися? За останнім турніром, що там ніби ходять плітки, що цього Манкурта Додіка Зонтікса збрили. От взагалі немає, ну, якоїсь нуль зацікавлення. От зараз EWC буде на носі в Саудівській Аравії. Ну, може, подивимося, якісь там, не знаю, ну, Наві будуть грати, до речі. Наві будуть грати. Типу, знаєте, от забагато, просто забагато tier 1 Counter-Strike. Його не потрібно, його не повинно стільки бути. Не може бути рівень, турнір рівня чемпіонат світу кожен тиждень. Ну, це просто, ну, типу, це знецінює все. Нахер воно треба? Що там дивитися? Ну, типу. Ні, ну нам то ясно, що коли грають Наві, ми можемо подивитися. Всі ігри були в одну калітку і закінчились з рахунком 2-0 або 3-0 в фіналі. Ну, тобто, це отакий плей-офф. Розумієте, що це навіть така певна тенденція, типу виснаження, може вони самі вже задовбались грати. Жаліти я їх, звичайно, не буду. Монголи взяли реванш за мажор в Остіні перед Vitality. Після цієї поразки Vitality опустились на друге місце у рейтингу Valve. Перше займає Spirit. Хто зараз може зупинити Spirit? Ну, Vitality. Хто? Більше ніхто. На HLTV з'явилася інформація, що Зонтікса приберуть з команди після EWC. Його місто займе колишній гравець Heroic білорус Тнір. Ну, не знаю, давайте так. Об'єктивно, Зонтікс там на своїх позиціях, на своїх ролях в своїй команді, він виконує свою роботу добре. Чому його збривають? Ну, сподіваюсь, просто збривають його, тому що він українець і занадто багато хейту, і на нього і взагалі прийшло ФСБ, сказали, ви що, яка український прапор в російській команді. На Зонтікса.
Погоджуюсь. eSports World Cup 2025, той турік, який у нас уже буде на цьому тижні. От знову ж таки, яка мотивація в мене його дивитись, окрім того, що подивитись на Наві? Наступний турнір, що буде гратися на цьому тижні, eSports World Cup. На кону 500 тисяч доларів, одразу в плей-офф, ну там стадія, там немає груп, одразу починається плей-офф і Single Elimination. Такий собі формат, насправді, це типа приїхати, всмоктати одну гру і поїхати додому. Ну, не знаю. У вас там цей турік іде там місяць, чи скільки він іде? Дуже довго, там різні дисципліни. Ну, зробіть якийсь формат такий різноманітний, якийсь цікавий, додайте якісь фішки. Наві їдуть в якості чемпіонів захищати свій титул. Ну так, в минулому році EWC, взагалі минулий рок для Наві, як ви пам'ятаєте, був дуже успішний, на відміну від цього року. Першим суперником стануть 3D Max. Ну, 3D Max така команда, ви знаєте, може і по сраці надавати. Організація також запрошує всіх в ангар НАУ, це в Києві, на своє Watch Party, ком'юніті, такий ком'юніті двіж, який традиційно організовується командою Наві. Класна атмосфера, тому якщо ви в Києві там маєте можливість, то приходьте обов'язково 20 числа о 16:00. Шукайте в соцмережах Наві всю додаткову інформацію. Зазвичай там треба заповнити анкету на те, щоб потрапити на цей Watch Party. Знову ж таки, це буде, скоріш за все, на вулиці організовано. Я думаю, що там місць має бути доволі багато. У випадку Наві, якщо здолають 3D Max, будуть грати з парою Gamer Legion Mongols. Ну, тобто Наві теоретично в другій, в першій теоретично, а ще теоретичніше, якщо здолають 3D Max, то далі просто відлетять від монголів. Або не відлетять. Ну, до речі, останній раз же ж перемогли. Проходь за посиланням під відео та отримуй бонус на перший депозит до 225 тисяч гривень. Головне – це дотримуватись принципів відповідальної гри. Favbet – це твій всесвіт гри. Доволі така шокова новина. Дуже дякую, до речі, я забув, я хотів взяти з собою. Мені Passion UA прислали мерч свій джерсі в такій гарній упаковці. Коротше, запишу собі окремо сторіс, викладу в Інстаграмі і в Телеграмі. Дуже дякую за такий подарунок. Passion UA на минулому тижні зробили доволі несподівано і неочікувано заміну в команді. Не просто заміну, а повний disband. Дивіться, за півроку Passion UA дуже багато втратили, як на мене, таких, знаєте, репутаційних поінтів перед ком'юніті. Давайте так. Була системна зміна команди. Продавали гравців, там це все нормально, це окей. Потім зібрали український склад. Коли зібрали український склад, мені здається, я не говорив це публічно, але я говорив це декілька разів там в якихось приватних розмовах, що топа – це людина, яку першу поміняють в цій команді. Є у мене свої там, скажімо так, маркери, свої погляди на те, чому це відбудеться, але окей.
Зібрали український склад, класно. Збрили Кейна, я цього взагалі не зрозумів. Ну, типу, це було погане рішення. Це було погане рішення. Я тоді це казав, кажу зараз і продовжую на цьому наполягати. Взяли англомовного спеціаліста. Це теж погане рішення, тому що, ну, при наявності того самого ламабота хантити якогось типа, який, ну, нічого не виграв за свою кар'єру. Ладно, нічого не виграв, він може бути хорошим спеціалістом, да? Може бути. Якби це був умовний там з досвідом капітан, колишній, да, там, ну, давайте там, не знаю, там Фолен або там Керріган. Да? От я розумію, людина з регаліями, людина-капітан, який повигравав і який приводив команду чемпіонства. Хто такий TC? Що це таке? Я цього не розумію. Зараз буде далі один суцільний хейт. Фанати Passion UA і прихильники цієї чудової організації, безумовно, легендарної організації, безумовно, вони мають зараз згуртуватись і напружитись, тому що будуть звучати неприємні речі. Але давайте спочатку далі по тому, що було, і потім я додам своїх думок. Квемдже, Касмо та Демку сідають на лаву запасних, а про долю Вору та Топа невідомо. Заява колективу. Ми завершуємо співпрацю з поточним складом команди та дякуємо кожному гравцю за пройдений шлях, відданість та моменти, які вони подарували нашим фанатам. Стандартні фрази, коли збривають когось, там «Thank you for attention, thank you for cooperation». HLTV підтверджує, що організація планує підписати core гравців Complexity. Тим самим організація планує замінити регіон на американський. VRS-поінтів повинно вистачити, щоб отримати invite на мажор від StarLadder. Виходить якийсь Passion USA. Ну, напевно, підписати якихось американських невдах, які, ну, ніколи нормально не показували результати. Це, мабуть, ідея ок. Ну, суто через те, що є можливість потрапити на мажор. Ну, навіть Хелзер, згадайте, з ним були декілька срачів таких, він собі дозволяв відверто під час гри там всяку херню говорити. Хоча ніби технічно і гравець непоганий. Грім теж, який не хапав зірок з неба. До речі, залишився Квем в цьому складі. Ну і, власне, Нісикс і JT. Отака солянка мікс, core гравців зберігає за собою VRS-поінти і, власне, Passion NA тепер має можливість потрапити на мажор. Але, ну, типу, друзі, дивіться, я це казав раніше і зараз кажу. Не можна побудувати бізнес-модель від того, що ти потрапляєш на мажор. Ти будеш потрапляти на мажор, а десь не будеш потрапляти на мажор. Тобто зараз ти знаходиш для себе таку лазівку, да, в якій ти отримуєш можливість потрапити на мажор. Ти втрачаєш full аудиторію лояльність української.
Команда, яка, блін, десь був коментар, я не пам'ятаю, я його, здається, не зберіг. Команда, яка декларувала те, що вона, типа, така прям українська, розвиває українську, знаєте, сцену локальну і так далі, і так далі. Ну, мені це взагалі не подобається. Я думав, знаєте, типу, може, американський ринок, типу, Passion забустить, знаєте, маркетинг, там знайдуть партнерів. Ну, ні. Як для команди, яка декларувала розвиток кіберспорту в Україні і роботу з молодими українськими гравцями, зміни повне гівно, написав користувач Євген в Телеграмі. Я відповів на його повідомлення, це хуйта. Ну, типа, все погано. У мене нуль причин зараз вболівати за Passion. Ну, тому що там Олександр Зінченко, ну ні, ну все. Тобто був реальний інтерес. Да, не було результату. Але, друзі, і от знаєте, те, що вони збрили Топу і Воро, це, мені здається, говорить якраз таки про такий внутрішній конфлікт між двома. Ну, Топа був капітаном, а Воро потенційний лідер команди і теж капітан. І саме те, що їх двох збрили, мені здається, що все було приблизно так. Були різні світогляди, різні погляди на гру, різні оцінки різних ситуацій, були конфлікти. Ці конфлікти не менеджер, не тренер, не там якийсь психолог, чи він був, чи його не було, не могли вирішити. Тіпи впирались рогом, тому що малолітні додіки, тому що не вистачає цього, знаєте, розуміння, що ти командний гравець. Що коли ти командний гравець, ти маєш десь чимось з собою пожертвувати, да, заради загальної якоїсь ідеї. Тобто це баланс твоїх рішень, твоїх там висловів і так далі, і так далі. Ти маєш десь піти на поступки. І оці два додіка, судячи з усього, не пішли один одному на поступки, плюс там тренер, плюс там оце, та все, та ну вас нахер, та я не хочу, та ти, додік, місаєш смок, та я там те, та те. Ну, тобто, коротше, це все був, судячи з усього, от, якщо це, ну, це сталося дуже раптово. І що неприємно, що одразу тренер підтягнув своїх друзяшок. Тобто він, скоріш за все, було альтернативне рішення. А давай ми зараз оцих сюди візьмемо, зробимо Passion NA, класний варіант, ти ще й на мажор попадеш. Ну і, типа, Зіна такий дивиться, блін, ну я з цими дурачками каші не звариш і все. Творо такий виклав пост, у якому пояснив, чому склад розпався. Такий результат не підходить нікому, ні нам, як гравцям, ні організації. Ми старались максимально це змінити і налагодити на краще, але не пішло у нас трішки. Я думаю, що для організації самих гравців це правильний вибір, тому побажайте усім тільки удачі. Усім пацанам вдячний за цей час, усіх люблю і бажаю їм здійснення усіх мрій і цілей. Також дякую організації за цей час і усьому стафу. Для мене починається нова сторінка, поки я в пошуку нової команди, і дуже цікаво, що жде мене далі. Найсмішніше в цьому контексті виглядає промова Зінченко на останньому буткемпі команди, де він говорив тост і казав, що організація нікого не кікає і планує грати вдовгу.
We have zero doubts about you. We don't really look at the moment, at the results, because we really know that you will be there for sure.
Let's move and let's work together. Eh? Let's work. Cheers, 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 cheers.
Це ж не відміняє того, що в тебе в команді малолітні дурачки, які не можуть знайти спільну мову. Дивіться, ви професіонали, ви отримуєте гроші за свою гру, вас привезли на буткемп, вам дали контракти, вам дали спонсорів. Ваша задача сидіти і працювати. Працювати, розвиватись. Якщо ви в особистих стосунках не можете знайти порозуміння, то ви не професіонали. Ви просто малолітні придурки, які сидять в пісочниці і не можуть один з одним поділитись там лопаткою. Ну, розумієте? Зараз це взагалі Зіна тут, Сашко, Олександр взагалі тут ні до чого. І там менеджмент не до чого. Це виключно провина гравців. Оце все, що гравці не змогли себе реалізувати, не змогли домовитись, це ваша проблема. Винен кожен з вас. Воротокей, Топа, Демкуку. Ну, я не знаю просто, як там було, знаєте, як там складались конфлікти. Але, ну, це дуже все було різко. Це ж було там в день матчу проти NIP. Це прям посередині сезону відбулось. Ви можете ображатись, але ви дурачки. Ви просрали свій шанс. Дивіться, що таке удача? Запам'ятайте, раз і назавжди. Удача – це коли ваша підготовка, розумієте, що таке підготовка? Це ваш скіл, вміння кидати гранати, комунікувати і так далі, і так далі. Ваш досвід, це ваша підготовка. Зустрічається з можливістю. Тобто ось можливість, вам випадає можливість, а ось ваша підготовка. І це називається удача. І те, що у вас було, буткемп, Зінченко і так далі, це ваша удача. А те, що ви її не реалізували, то це вам нема на кого. Ви можете один одного там хуями крити, але це, ну, ви самі винні в цьому. Тому Passion UA все, це команда в минулому. Ну, зараз не цікаво за нею слідкувати. Знаєте, це якби наслідок того, що було. Типи, ну, якби менеджмент прийняв рішення обрати на користь там американську. Ну, для мене це взагалі не те, що штанга, це просто шляпа. Ну, це, я ж кажу, нуль. Нуль інтересу слідкувати за цією командою. Зінченка, як інвестор, я чудово його розумію. Ну не можна терпіти, коли в тебе клоуни в команді, які не можуть домовитись один з одним. Ну клоуни, ну а як це ще назвати? Да, немає результату. Ну працюйте, якщо вам є довіра від організації, працюйте. Тут же ще треба, знаєте, якби розуміти, типу, от вони брали англомовного тренера. Це узгоджувалось з гравцями? Вони до цього, ну, погоджувались, тому що це дуже велика синергія, дуже велика робота. І ще тим більше ви берете англомовного тренера. Ну, це просто з самого початку було геніальне рішення, і воно так і закінчилось. І тренер, зрештою, притягнув своїх друзяшек. Натус Вінсере відкрили набір у новий склад Наві Junior. Мінімальні вимоги: вік 15-17 років, єло 3400, дай Боже. Розмовна англійська без контракту з іншими клубами.
Коно ЄЦФ перейдуть на англомовний склад. Був анонс недавно. Значить, CPT Куртка, Бурмілов, бельгієць Кеоз. До речі, Кеоз має якісь там коріння українське. Данець Боруб та данець Бірд From Sky. Він буде ІГЛом. І португалець Юве, тренер команди. Проходь за посиланням під відео та отримуй бонус на перший депозит до 225 тисяч гривень. Головне – це дотримуватись принципів відповідальної гри. Favbet – це твій всесвіт гри. Дуже сподіваюся, що колись у мене буде можливість, я пригощу базованого CEO команди Sinners Мілан Хубл. Вітаю, ви розстелили червону доріжку перед воєнним злочинцем і масовим вбивцею. Наговорили йому купу компліментів у прямому ефірі і абсолютно ні про що не домовились. Який же великий в дужках лідер CEO Sinners про перемовини на Алясці. Ну, я йому написав: "Based bro, hope and one day I will buy you a beer". А він регулярно видає базу, такий, знаєте, нормальний базований базюк. А це те, про що я кажу. Трамп і Америка, ну тобто це ж Трамп же ж представляє Америку, правильно? Тупо легалізували терориста. Вони показали всьому світі, що можна захоплювати чужу територію, можна вбивати, займатися геноцидом, сегрегацією, як один тут довбень прийшов мені в коментарі, каже, типа, ну, звісно, коли там хохли говорять про сегрегацію, то це ж типа не то, що там русские говорять про сегрегацію. Так я тобі скажу, довбойобу, спеціально відповім тобі, що одна справа риторика, говорити про Бандеру, про москалів на ножі, про, там, не знаю, про все, що завгодно. Говорити можна все, що завгодно. А інша справа – це реальні дії, да? Тобто те, що робить Росія. Росія займається сегрегацією на окупованих територіях. Якщо ти не хочеш бути з росіянами, то тебе будуть катувати, посадять в тюрму і так далі, і так далі. Тобто, якщо тебе на окупованій території спіймали, в тебе український паспорт, то ти маєш від нього відмовитись і прийняти російське громадянство. Це реальна справа, це реальний геноцид, це те, що реально русня робить. А ви, ублюдки, ще й приходите і цьому всьому підіграєте. Називаєте там мене нацистом там, і так далі, розповідаєте, чим я відрізняюсь від там тих самих росіян, що я декларую. Так, ну, а причинно-наслідкові зв'язки не працюють. Тобто ви не думаєте, чому я це кажу зараз? Тобто ви не задумуєтесь, да, чому я кажу, що росіяни заслуговують на смерть, на розвал їхньої, блядь, федерації, там, суб'єктності, і щоб вона взагалі втопилась в своєму гамні і в своїй крові. Не розумієте, чому я так кажу? Не знаєте, да? Тобто немає оцього логіка, причинно-наслідковий зв'язок, чому це сталося. Тобто ви цього не розумієте, да? Ну, А знаєте, от я би часто приводять приклад, типа, що от під час війни там німці, вітчизняної Другої світової війни, німці не розуміли, не знали, які жахи відбуваються, що там в концтаборах німці палять євреїв тисячами. Типу, а зараз є інтернет. У вас, громадян Російської Федерації, є інтернет. І ви можете подивитись фотографії, відео, загуглити і побачити, що росіяни роблять в Україні, чим вони займаються, як вони зносять цілі міста, просто стирають вщент, як вони вбивають цивільних. В Харкові сьогодні вночі шахеди прилетіли в п'ятиповерховий будинок, вбили 5 людей. 5 людей. Ви, ублюдки, росіяни, ви ублюдки. Ви коли приходите в коментарі, то ви маєте сказати: я засуджую дії Російської Федерації, засуджую дії російської армії, я засуджую тих росіян, які вбивають українців. І тільки після цього ви можете відкривати своє їбло. Тільки після цього. Тому що все, що ви пишете, ви відкриваєте рот, і з нього лється лайно. Нуль конструктиву, нуль. Ви не можете... От я бачу, що відсутність інтелекту – це така, знаєте, національна риса. І вона під час цієї війни повномасштабної Росії з Україною, Росія розв'язала цю війну в Україні. Да, вона захоплює території, вона вбиває цивільних, вбиває просто все живе, руйнує інфраструктуру. Це робить Росія. І від вас про це нуль слів. І я можу зробити висновок, що ви підтримуєте цю війну. І кожен руснявий пі***, який приходить сюди, в коментарі щось пише, має знати. І я черговий раз нагадую, що ви так само винні в цій війні. Від вас нуль слів. Ви не починаєте свої промови з того, що Росія країна під. Ну, в принципі, база сьогодні доволі спокійно була проговорена. Було оновлення в Counter-Strike. На цьому тижні в Counter-Strike також вийшло оновлення, яке додало в гру нічний Ancient, який тепер доступний в режимі бій насмерть. Але там апдейти вже, там щось тільки глюків і багів, тобто в цілому там такі мінорні апдейти цікаві, типу s1mple не можна там A main нормально під таким кутом цікавим дивитись. Коротше, є що, скажімо так, на Ancient є зміни, підсвітили трішки мапу, але в цілому можна сказати такий мінорний апдейт. Я вам зачитаю текст, а потім ще наостанок буде вірш. Або не буде, або буде... Коротше, текст. Значить, важливий текст, бо дехто, я так бачу, що навіть українці досі не розуміють. Україна – останній форпост світла. Україна – жива рана на тілі цивілізації, крізь яку світ вивчає себе.
Вона дзеркало, в якому Європа бачить власну втому, а ідеали демократії проходять перевірку на справжність. Тут, серед уламків старого світу, між бетонними рештками багатоповерхівок і смолоскипами на барикадах формується нова етика спротиву, жертовності й пам'яті. Україна – цивілізація, яка відчайдушно тримає культуру, навіть коли насильство виходить за всі межі. Тут пісня стає кулею, молитва бронею, а образ актом опору. Добро тут не сентиментальність, а вибір, не комфорт, а героїзм. Зло хоче зробити людину байдужою, бо байдужість сильніша за ненависть. Байдужість – це смерть любові, а отже, зло перемагає не тоді, коли знищує міста, а коли вбиває здатність плакати над їхніми руїнами. Це те, до чого росіяни не можуть. От байдужість, це все. Вони не бачать цього. Тут більшість, всі росіяни, в тому числі, які приходять, вони в коментарях пишуть, вони цього всього не, вони не бачать зруйнований Бахмут, вони не бачать Вовчанськ зруйнований, просто стертий, Торецьк. Вони цього всього не бачать, вони сліпі. Україна – місце спротиву, це серце, яке продовжує битися в грудях мертвого світу. Це цитадель сенсу в часи розпаду. Коли здається, що історія втратила логіку, українці повертають їй гідність. Європа, яка звикла до стабільності, сьогодні побоюється дивитись в українське вікно, адже там нагадування про ціну свободи. Про те, що зручність не дорівнює правді, що мир – це не відсутність війни, а наявність гідності. І саме Україна знову і знову платить за цю гідність. Україна – неприступний форпост свободи, це душа, що не підписала капітуляцією. Це нерв нації, який став лакмусовим папірцем для всієї цивілізації. Це світло, що йде з середини темряви, не відвертаючи очей. І поки воно палає, морок ще не переміг. Олександр Ляпін. Я думаю, що вірш можна сьогодні не читати після такої промови. Цього буде достатньо. Маєте розуміти, що моя поведінка і те, що я кажу, вона обумовлена тим, що роблять росіяни. Якби цього не було, якби вони цього не робили, якби вони не вбивали цивільних, якби вони не захоплювали територію, якби вони не займались геноцидом, я б цього всього і не говорив. Але зрештою, навіть якщо люди щось артикулюють, щось говорять, да, то говорити це одне, а робити це геть зовсім інше, розумієте? От говорити, що там ти нацист, фашист, ви там це одне, а приходити, вбивати, руйнувати і забирати життя – це зовсім інше. Тобто є риторика, а є реальні дії. Тому треба розділяти. А якщо у вас не вистачає до цього інтелекту, незалежно ви українець чи росіянин, то ну, тут уже, як то кажуть, тільки потрібне клінічне заключення. Тобто має бути щось таке. Все, друзі, на цьому все. Наостанок, звичайно, буде збір. Я ще поки не знаю, який, але точно він буде. Я буду просити вас обов'язково долучитись. Залишу коментар під відео, в якому буде посилання на збір, і також додамо QR-код.
Отак от. Це був Вуса Влог. Сьогодні понеділок. Дякую вам за те, що додивились відео до кінця. Обов'язково поставте вподобайку, напишіть коментар. Можна навіть всрати коментар. Я абсолютно не проти. Я навіть відписую там, особливо інтелектуально освіченим людям. І до нових зустрічей, до понеділка. З вами був Олексій. Не перемикайте, залишайтесь. Вподобайка, коментар і підпишіться на канал. До нових зустрічей. Бережіть себе.